Audio Jungle. Audio Jungle.
З нами у флеш-зоні гравець команди «Медіа-Відсіч» Антон Подзолков. А, Антоне, коротко про гру.
Ну, це був другий півфінал е, цієї, так скажемо, протистояння цього. Ну, хлопці дуже налаштувалися гарно. Все, можна сказати, відбили, що ми, у нас купа моментів нереалізованих. Ну, пацани свій гол забили на нашій помилці, тому виграли один нуль. Ну, ми далі пройшли всіх з перемогою.
А, як на вашу думку, в чому, чого сьогодні не вистачало команді? Адже суперники, як ми бачили, були не досить зібрані сьогодні, лише два гравці на заміні.
Так, в них не було, так я побачив кількох гравців з минулої гри. Ну, але якщо їх менше, це не значить, що вони слабкіші. Просто ми якось не налаштувались, не могли, не могли свої моменти реалізувати. Тому, ну, погана реалізація моментів. Ну, я сподіваюся, що на фінал ми свої моменти будемо використовувати. Все це піде на фінал.
А, не можна сказати, що рахунок першого матчу вплинув на таку гру сьогодні у вас? Бо мені здалося, що трохи команда грала для задоволення, а не на результат. При, принаймні у першому таймі.
Ну, можливо, тому що все-таки рахунок п'ять нуль, він, ну, якби такий доволі комфортний, тому так, ну, грали, да, для себе всі гравці, які були, всі пограли, отримали ігровий час, задоволення від гри, я думаю, просто що не виграли.
А враховуючи протистояння вашої команди із Метрономом і в минулому турнірі, і ось у цьому вже турнірі, чи були якось по-особливому на-, налаштовані гравці?
Ну, мабуть, хлопці так, тому що я попередній сезон не грав за цю команду. Ну, хлопці, да, налаштовувалися. Я думаю, що для них це було важливо виграти цю гру. Мабуть, в минулому турнірі це була якась у них між собою як, якесь протистояння класичне. Тому, да, налаштовували. Хлопці всі налаштовані були і все передавалось.
Дякую вам і удачі вам у фіналі.
Да, дякую.